Навчання на практиці. Україна та Німеччина втілюють масштабний спільний проект «Екзам Дніпро». Українські роботодавці навчають студентів та учнів безпосередньо на підприємствах. Кореспонденти сьогодні побували на одному з таких і бачили, що довіряють наставники практикантам. Який зиск тим, хто вчиться, і тим, хто навчає. Юлія Дроник розкаже.
Теорія за партою, на підприємстві практика. Майбутній машиніст електровозу Олександр – учень гірничого ліцею. Знання, здобуті на парах, відпрацьовує на виробництві. Наставник дає завдання і контролює, чи виходить у Олександра виконати роботу. Для хлопця це реальна можливість навчитись керувати електровозом.
Возвращайся!
Після навчання Олександр зможе працювати на цій шахті. Роботодавець надійний, пропонує кращі умови праці. Хлопець стане машиністом, буде перевозити деталі та обладнання для працівників копальні. Робота наземна на свіжому повітрі. Хлопцю подобається.
Я хочу зостатися на цьому підприємстві і йти далі по кар'єрній лестниці.
Чимало студентів, що роками сидять за підручниками, після навчання мусять знову вчитись на підприємстві, кажуть наставники. Тож дуальна освіта, коли студенти, ще не отримавши дипломи, можуть йти на виробництво за досвідом, гарна можливість опанувати професію. Ефективно долучитись до системи дуальної освіти українським підприємствам допомагає іноземна організація роботодавців «Нордметал». Вона підготувала 5 спеціалістів-експертів. Серед них представник одного з найбільших роботодавців України «ДТЕК». Компанія соціально відповідальна, тому в період змін системи освіти стала партнером суспільства. Фахівці, що пройшли підготовку, будуть впроваджувати систему дуальної освіти на різних українських підприємствах. Роботодавці вже готують пропозиції, як змінити українське законодавство, щоб дуальна освіта стала доступною. Що більше молодих фахівців вчитимуться не лише за партами, а й на виробництві, то вищою буде якість їхньої підготовки.